Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Сьогодні хочу порадити вам крутий сайт, де зібрано величезну кількість настільних ігор онлайн на будь-який смак. Стратегічні, азартні, дуельні, абстрактні і так далі. Називається це чудо Board Game Arena або просто B G A. Персонал та сервери знаходяться у Франції. Це до того, чому саме B G A, а не Tabletopia чи Memepolis, які є російськими проектами. На B G A ви можете пограти в понад сімсот настільних ігор проти гравців з усього світу. Ви можете грати на будь-якому пристрої, головне з браузером, планшет, телефон, в будь-якому місці та в будь-який час. Ще однією особливістю є локалізація. На B G A є українська і створені спеціальні механізми для перекладу ігор на сайті. І все, що потрібно, це зареєструватися. Процес реєстрації нескладний: логін, пошта, пароль. Майте на увазі, тільки після підтвердження пошти зможете грати на сайті. Не варто переживати про рекламу та спам. Пошта потрібна лише для оповіщення про початок гри або вашого ходу. Якщо потрібно, ці функції спокійно відключаються в налаштуваннях. І так, після реєстрації ви потрапляєте на сторінку з новинами. Тут висвітлюються останні настілки, які були додані на сайт. Як бачите, нещодавно тут з'явилася Ark Nova. А перш ніж переходити безпосередньо до ігор, хочу показати, як змінити мову на сайті, на всяк випадок. Ця функція доступна в налаштуваннях вашого профілю. Нажимаєте на іконку в кружечку, типу ваш аватар, а далі на значки налаштувань. Ось тут потрібно відкрити четверту зліва вкладку, і в першому викидному списку можете змінити мову сайта. Далі вибір за вами. Можете потикати на вкладки, налаштувати параметри під себе, зупинятись на цьому етапі я не буду. Тепер можна спокійно розглянути інтерфейс сайту. Зліва поле пошуку, справа іконки друзів та вашого профілю, по центру маємо п'ять вкладок. Давайте ж перейдемо у вкладку «Ігри». Нас зустрічає маса іконок, відсортованих за певними правилами, рекомендації для нас, останні на B G A, популярні нині. Також можна налаштувати фільтри, натиснувши на кнопочку ось тут, і вибрати, що для нас підходить. Якщо ж ви шукаєте якусь конкретну гру, вам допоможе поле пошуку. Раджу пробувати вписувати спочатку англійську, потім українську назву. Як я казав, ви можете грати в настільні ігри та користуватися більшістю функцій B G A безплатно. Всі ігри ліцензійні, тобто розміщення на сайті схвалене видавцем гри. Він же вирішує, чи повинні його ігри бути ексклюзивними чи ні. Ексклюзивні ігри помічені зірочкою в правому верхньому куті. В цьому моменті виникає нюанс. У іграх без мітки ви можете бути адміністратором столу, збирати компанію, а ексклюзивні ігри може створювати лише учасник з членством у клубі B G A. Тільки не панікуйте, ви спокійно можете доєднатись до створеної кимось гри. Про членство в клубі поговоримо пізніше, а зараз хотів би показати, як же можна почати грати на B G A. На прикладі гри Bandido.
І так, початкова сторінка ігор виглядає скрізь однаково. Тут вказані теги гри, її характеристики та опис у різних форматах. Нижче розміщені три кнопки. Перша – як грати, друга – режим гри і третя – старт. Грати можна в чотирьох різних режимах. Перша – навчитися, друга – власне грати, третя – арена і четверта – турніри. Якщо ви виберете пункт «Навчитися», сайт запропонує вам перелік правил гри на різних мовах, а також, якщо доступний, то посібник для гри. Посібник – це автоматизована партія, через яку ви проходите під керівництвом, так сказати, вчителя. Пункти три і чотири, арена і турніри, відкриються згодом, коли ви награєте певну кількість ігор і наберетеся досвіду. Що ж, давайте розглянемо пункт «Грати». Наступна кнопка – це режим гри. Можна грати наживо або покроково. Під час гри в режимі наживо ваші суперники підв'язані до B G A впродовж усієї гри. Вони можуть бачити ваші дії і негайно реагувати на них. Що ж до покрокової гри, то гравці не повинні постійно бути на сайті. Вони залишають сайт і повертаються, коли настає їхня черга грати. Після того, як усі ваші суперники виконають свої ходи, ви одержите сповіщення, що настав ваш хід електронною поштою або при наступному відвідуванні сайту. Ось тут буде горіти жовтенький значок. Потім ви можете перейти до цієї гри, виконати свій хід, і процес повторюється для наступного гравця. Отже, виберемо режим наживо і остання кнопка Старт. Під нею зображений перелік налаштувань для гри. Є пункт з кількістю гравців. Можна вибрати як соло, так і на максимальну кількість у вигляді чотирьох гравців. Трішки нижче розташовуються умовні місця для гравців. Якщо ви плануєте грати з друзями, просто натисніть на місце та запросіть друга. Однак можна залишити стіл відкритим та грати з іншими гравцями B G A, так сказати, відкритий стіл. Також справа є іконка, яка дозволяє налаштувати або обмежити доступ до вашого столу. Відповідно по рівню суперників, репутації, мові. Нижче під кількістю гравців знаходиться лінія швидкості гри. За замовчуванням повзунок буде стояти по центру лінії, однак його можна перетягувати або вліво, або вправо. Лівіше гра буде йти довше, правіше, відповідно, швидше. І ще нижче можуть знаходитись параметри доповнень. Для даної гри існує доповнення версії COVID і варіації стартової карти, але це вже інша історія. Також на сторінці, крім налаштувань для гри, є допоміжні матеріали у вигляді зображень, правил, ваших досягнень, загальної інформації про гру В іграх, де є відкрита функція арени та проводяться турніри, є окрема таблиця з лідерами та їхнім ело на платформі B G A. Якщо буде цікаво, можете пробігтись, передивитись. Після налаштування гри ми можемо нажати кнопку Старт і розпочати гру. Якщо ви граєте з друзями, гра розпочнеться негайно. Якщо ж набираєте людей з платформи B G A, вам доведеться зачекати від декількох секунд до декілька хвилин. Також лівіше від налаштувань гри є випадаюче віконце з столами, які очікують на гравців. Якщо ви бажаєте швидше знайти гру, не хочете бути адміністратором або не можете, у вас є можливість зайти до інших гравців за стіл. Просто нажимаєте на вільне місце і займаєте позицію. Але будьте уважні, деякі столи мають обмеження в доступі, тому все ж таки краще грати з друзями. Як бачите, ви можете скасувати пошук гри або перейти у вкладку «Ігри» і продовжити шукати інші ігри. Дозволено запускати пошук в різних іграх, але як тільки в одній з них знайдеться вам стіл, платформа автоматично перекине вас за нього, ну і розпочнеться гра. Стіл гри ділиться на декілька частин. Зверху знаходиться іконка колонки, розширення та меню. Натиснувши на іконку колонки, ви можете або включити, або виключити звук на сайті. Іноді це навіть дуже зберігає нерви. В меню ви можете знайти декілька пунктів. Відповідно, посібник, як грати, якщо ви забули правила, ви можете здатися, запропонувати покинути цю гру разом. Якщо гравці покинуть гру разом, ви не отримаєте штрафів. Також ви можете перейти в покроковий режим, повернутися на основний сайт, якщо ви вже в покроковому режимі, і вийти з гри, але не раджу вам цього робити. За вихід з гри на платформі штрафують. В правій частині столу розміщуються іконки гравців, інформація про те, хто і як грає, а під ними знаходиться лог, де ви можете подивитись, хто які дії робив. Внизу сторінки знаходиться інформація, як грати, змагання, тобто рейтингова система, якщо вона є, підказки по грі, налаштування дублюються із меню та автори. З ігровим полем наче все. Закінчивши гру, вас вітає віконечко кінець гри, де ви можете побачити результати гри та фінальну ситуацію. Також ви можете поставити лайк або дізлайк вашим опонентам, це впливає на рейтингову систему. Щоб повернутися на сайт, нажимайте кнопочку «Повернутися на основний сайт». Також можна запропонувати матч-реванш, зручно, коли ви граєте в дуельні ігри, і грати знову поверне вас на сторінку гри, де ви можете нажати на кнопку «Старт» і заново запустити гру. Також ви можете грати в соло, вибравши в меню кількості гравців, ну, відповідно соло. Дана гра не зараховується в рейтингову систему. Крім режиму соло, також є режим навчання. Якщо ви відведете повзунок на швидкості гри в крайнє ліве положення в знак безкінечності, для кожного гравця буде безкінечно великий час на хід. Це зручно, коли ви вивчаєте правила гри і перший раз розігруєте її на B G A. Натиснувши на свою аватарку, ви можете перейти у ваш профіль. Декілька слів про нього. Тут ви можете редагувати інформацію про себе та побачити вашу репутацію. Репутація або карма – це швидкий спосіб перевірити, чи гравець має гарну репутацію на B G A, не виходить з гри, ввічливий в чатіку та грає чесно і не перевищує ліміт часу. Про репутацію сказав, тепер давайте розберемось, для чого потрібно членство в клубі B G A і як його дістати. Це підписка. Відповідно, можете купляти щорічно або щомісячно оплачувати. Що дає підписка? Повний перелік переваг підписки розписаний нижче. Із того, що варто уваги, це можливість грати в ексклюзивні ігри та грати з того ж місця, де і інший гравець. Тобто, якщо ви користуєтеся одним Wi-Fi, знаходитесь в одній кімнаті, ви можете грати разом. Якщо ж у вас не буде підписки, на жаль, сайт буде блокувати таку можливість. Однак не спішіть розчаровуватися, не обов'язково купляти підписку. Її можна заробити на сайті власними силами. Найпростіше це грати в ігри. Перша перемога в будь-якій грі дає вам подарункові бали плюс п'ять. Для того, щоб активувати членство в клубі B G A, потрібно сотня. Крім того, ви можете допомагати B G A, від чого ставати членом клубу, власне, як це роблю я. Для отримання подарункових балів ви можете спонсорувати своїх друзів, допомогти перекладати Board Game Arena або написати посібник. Щодо мене, то я користуюсь можливістю перекладати ігри на Board Game Arena і, як бачите, заробив собі вже чотирнадцять місяців підписки. Але для того, щоб перекладати ігри, ви повинні відповідати певним вимогам, мати хорошу карму, а також володіти мовою, з якої і на яку ви будете перекладати. Отже, це був короткий екскурс на сайт Board Game Arena. На сайті великий вибір гідних і цікавих ігор, як класичних, так і новинок. Цей сайт надає можливість пограти у вже знайомі ігри та спробувати розібратися у нових. Також можна оцінити гру перед покупкою, зіграти кілька партій і вирішити, чи варто витрачати на неї кошти і чи підходить вона вашій компанії. Під час гри можна спілкуватися з гравцями з різних країн у чатику. B G A часто проводить міжнародні турніри. Останнім часом я граю на сайті лише з друзями, тому проблему з пошуком гравців не відчуваю. Тут можна познайомитися з правилами і поспостерігати, як грають інші гравці. Отже, плюси сайту – швидкий підрахунок очок. У багатьох настільних іграх доводиться витрачати час на підрахунок переможних очок, а тут же система все робить за вас. Можна грати покроково та в режимі реального часу, роблячи хід у будь-який зручний час. Тут завжди готові пограти. Ви можете грати з друзями, зареєстрованими на сайті, в нашій спільноті в Телеграмі та Діскорді. Завжди раді допомогти з правилами та скласти компанію у грі. Посилання знаходиться в описі під відео. Не потрібно шукати місце для ігор, достатньо пристрій з браузером.
На B G A є сильні суперники, з якими цікаво змагатись на арені. А також це економія грошей на покупку дуже дорогих ігор та можливість пограти в нові та зняті з продажу настілки. Із мінусів це відсутність тактильних відчуттів від компонентів гри, цього онлайн-ігри дати не можуть. Також деякі ігри мають застарілий дизайн, що є, то є. Долучатися в компанію настілок онлайн чи практикувати лише ігри наживо, вирішувати вам. Я ж буду радий усім, хто таки вирішить спробувати онлайн варіант і доєднається до нашої спільноти. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, всього найкращого, ще почуємося.